У річці Хорол знову побільшало риби. Цього разу популяцію водойми поповнив карась. Живий вантаж до річки довезли неушкодженим. Карасі хлюпаються спочатку в невеликих цистернах, а тоді йдуть у вільне плавання. У Миргороді акції з відтворення водних живих ресурсів, які відбуваються за сприяння міської влади та активістів Миргородського рибальського клубу, уже стали традиційними, адже кількість риби в річці стає менше з кожним роком.
Черговий раз Миргородський рибальський клуб запускає рибу в Хорол. Сьогодні запустили 100 кг карася зарибка. Це приблизно десь 3 тисячі штук карасиків. Карась, тому що більш швидко приживається до чужої водойми. Ну, на даний момент ми знайшли його недорого. То на наші кошти, ті, що в нас були, ми купили 100 кілограмів, ті, що зосталися з цього року з риболовного клубу.
Рибалки кажуть, штучне зариблення є життєво необхідним, бо замулення та заростання нерестовищ, забруднення води та нерегульований вилов значно сповільнюють природне відтворення водних живих ресурсів в річці Хорол. Рибу випустили в двох місцях – у центрі міста і мікрорайоні Личенка. Організатори зариблення обіцяють, що продовжуватимуть справу й далі.
Будемо надіятися, що в подальшому на весну будемо збирати кошти, будемо шукати спонсорів і будемо зарибляти річку постійно, весною і осінню, тому що весною і осінню мальок риби найдешевший.
Нагадаємо, під час попереднього зариблення у водойму були запущені мальки білого амура і товстолобика.